Дональда Трампа, друзі, коронували. Щоправда, поки що лише на офіційній сторінці Білого дому у соцмережі X. Адміністрація президента США запостила фейкову обкладинку журналу Time, на якій зображений щасливий президент США, на голові якого сяюча діамантова корона. Цікаво, що до цього Трамп і сам охрестив себе королем. А так він похвалив себе за рішення скасувати запровадження плати за в'їзд до Нью-Йорка власним транспортом. І до цього, аби потрапити у найбільш перевантажений район мегаполісу, треба було заплатити до $9. Він не повинен бути містом для обраних, написав у соцмережах Трамп і додав: Мангеттен і весь Нью-Йорк врятовані. Нехай живе король. Я, до речі, спершу подумав, що Ірина Король, наша ведуча, моя колега, однак поява у Сполучених Штатах Америки монарха сподобалась далеко не всім. У відповідь на слова Трампа губернаторка Нью-Йорка Кеті Гокул заявила, що ми нація законів, а не монархії. У Нью-Йорку не було короля вже понад 250 років. Ми, чорт забирай, не допустимо цього зараз. Схожої думки дотримується і конгресмен-демократ Дон Байер, який написав в соцмережах, що у США немає королів. Тим часом заступник голови Національного комітету Демократичної партії Девід Хог висміяв ситуацію, написавши, що республіканці, припиніть перебільшувати. А губернатор Іллінойсу Джей Бі Пріцкер заявив, що в Америці королів нема, тож я не стану ні перед кимось на коліна. Давайте поспілкуємося про коронацію Трампа і не тільки, я б сказав, з Олексієм Ковжуном, політичним консультантом, медіа-аналітиком. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Пане Олексію, ну от оця вся історія. Я розумію, що ну там хтось там гумористи взагалі ж в Білому домі деякі сидять, але ну насправді, що вам про це каже? Що ну, може навіть не так про самого Трампа, навіть як про його майбутню політику, розвиток якої ми спостерігаємо от уже зараз. І от там спочатку я, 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 і тут я король.
<clears throat> Я б радив Трампу передивитись фільм, до речі, дуже хороший, раджу всім. Називається він «Король Нью-Йорку». Це кримінальна драма. Закінчується вона, вибачте за спойлер, закінчується вона погано. І я точно знаю, що якщо взяти Манхеттен, в'їзд в Манхеттен, якщо прибрати оцей congestion, плату за в'їзд, то ніхто на Манхеттен в'їхати не зможе взагалі. Але звучить дуже красиво. І саме цим займається Трамп і його адміністрація. Вони роблять все, що звучить красиво. При тому, що коли Трамп тільки прийшов до Білого дому в 2016 році, там все ж таки працювали оці система противаг, якось його були люди, які з ним сперечалися.
Стримувань.
Зараз таких людей нема, бо він призначив людей, які дивляться йому в рота, яким теж подобаються жарти про те, що він король Нью-Йорка. І вангую, що це закінчиться досить швидко, бо якщо ти республіканець, ти не можеш бути монархістом за визначенням, бо або республіка, або монархія. І навіть жарти на цей кшталт американцям не подобаються.
Так, а все-таки, ну от, різні ж методи є, і щоб знову ж таки не спойлерити, ну, як досить швидко, яким чином це на вашому баченні може закінчитись? Ну, от, варіації, які можуть бути?
Ну, по-перше, я дивлюся дуже уважно за тим, що в американському кіно називається броменс, тобто це романс проміж братами. Це така дуже міцна чоловіча дружба між Трампом і Маском, і я даю їй максимум півроку. Бо, як співала колись група Sparks, це місто недостатньо велике для нас двох. Бо хтось має бути зіркою, а хтось має переміститись в підтанцовку. І я пророчу, можна мене навіть цитувати, що не будуть вони довго дружити. Сьогодні ми бачимо, що Рубіо, який є Chief of Staff, не пам'ятаю, як це перекладається, який є головою всієї організації президента, насправді таким не є. Про це пишуть західні аналітики, бо вони помічають, що він виступає дуже різко проти того, за що топив все своє політичне життя. Тобто він став такою іграшкою, маріонеткою, а замість нього Chief of Staff фактично є Ілон Маск, що дуже дивно, особливо враховуючи, скажімо так, зацікавленість Ілона Маска в змінених станах свідомості.
Ну, там ще Джей Ді Венс теж є, ще один амбіційний чолов'яга. Там така просто когорта набирається людей. Я хотів в цьому контексті, пане Олексію, хоч що у вас спитати? От про цього Кертіса Ярвіна. Ну, ви ж точно вже, вочевидь, читали цю всю історію, так? Я вчора говорив з Юрієм Рашкіним, аналітиком зі Сполучених Штатів. Ну, він його назвав прямо таким американським Дугіним. Так, от, а Дугін – це російський ідеолог руського міра, по суті. Так, і от та стаття, про яку він пише, вже ж зараз видно дуже багато паралелей. От я хочу, знову ж таки, вчора почав це робити, обіцяв нашим глядачам, сьогодні, можливо, продовжити. Що він пише, знову ж таки, в 22-му? Якщо Трамп тріумфально повернеться на посаду в 2024 році, це він в січні 22-му пише, то його першою метою буде не використання влади А захоплення влади, невпинне розширення масштабів свого офісу за допомогою сміливих і рішучих дій. І метою зовнішньої політики Трампа в Європі буде виведення американського впливу з Європи. А для Росії, я так сконцентрував трішки ці всі от в цьому контексті історії. Тепер доля Росії знову навести лад у Європі. Однак, оскільки Америка сильніша, то Трамп повинен дати зрозуміти Путіну, що це нормально. І є лише один спосіб надіслати цей меседж – однозначно вийти з Європи. От оці всі заяви Трампа про можливість виходу з НАТО. Зараз бачимо, знову ж таки, він відмовився підписувати, ну, Сполучені Штати там свій підпис ставити там під якоюсь резолюцією ООН щодо України. В G7 вони кажуть, не називайте агресором Росію і так далі. От чи не є це вже от втіленням реалізації цього сценарію, втіленням чи реалізацією цього сценарію, про який пише оцей?
Знаєте, в мене, чесно скажу, в мене теж була паралель з Дугіним, але вона, на мій погляд, є досить точною, адже Дугін, він був завжди таким маргінальним діячем, який щось там собі варнякав, і це мало кому було цікаво, окрім його грядки. Настав момент, коли він вийшов в мейнстрім, і його, як це сказати, хворобливі ідеї заполонили простір, але його роль в російській сучасній політиці є дещо перебільшеною. Адже він там собі щось варнякає, а Путін робить те, що вважає за потрібне. Думаю, що з цим Ярвісом історія така сама. Але знов-таки хочу нагадати, по-перше, коли Трамп тільки прийшов в Білий дім, йому кожен день, а іноді декілька, 3-4 рази на день, приносили роздруківки схвальних відгуків про нього в соціальних мережах. Це йому було необхідно для того, щоб себе непогано почувати. Бо хтось щось там йому не сподобалось, він відчував відчай, йому приносили роздруківки, і серце в нього ставало на місце. Тож ми маємо справу з людиною з психікою капризної дитини 5 років, якщо так чесно, яка сьогодні ще не знає, що скаже завтра. І якщо ми подивимось таймлайн висловлювань Трампа, де він, тут він погрожує Росії, тут він каже, що він домовився з Путіним. Тобто, скажімо так, послужний список в нього, ну, не дуже. І тут ще, що мені дає надію, я добре знаю росіянців.
І їхня природа є такою, що вони не можуть змінити, як в класичній байці про жабу і скорпіона. Коли жаба перевозить скорпіона на той бік, а до того казала: "Я тебе не повезу, бо ти мене вкусиш". Той каже: "Ні, не вкушу". На середині озера він її кусає, і жаба каже наостанок: "Що ж ти зробив?
От таке я...
Ми ж зараз обидва потонемо". І скорпіон каже: "Що поробиш, така моя природа".
Так.
І росіяни не можуть поперти проти своєї природи. Ми маємо згадати про те, що вони настільки довго повторюють, що український уряд є маріонеткою Сполучених Штатів, що встигли самі в це повірити. І зараз вони відкорковують шампанське, бо начебто їм все вдається, і санкції начебто знімають, принаймні про це йдуть розмови. Вони роблять помилку, вони слухають розмови замість того, щоб дивитися на документи, бо вони вірять в щирі розмови, як це було в 90-ті, коли всі голі, в бані, про щось там домовились і стало так. І вони слухають ці розмови. І в них є відчуття, що зараз Трамп скаже Зеленському: "Зупинись", Зеленський візьме під козирьок, і українці заплачуть і підуть здаватись. Коли цього не відбудеться, а ми з вами знаємо, що цього не відбудеться, росіяни подумають про те, що Трамп їх дурить. Бо це ж його люди, його маріонетки, і вони підуть почнуть Трампа намагатись щемити. А оскільки Трамп є нарцисичною фігурою, він такого не розуміє. І тут я чекаю на появу злого Трампа. Хочу нагадати, що саме він першим віддав наказ стріляти по росіянам в Сирії.
Так, ну і нам Джавеліни він теж першим передав. І, пане Олексію, я перепрошую дуже, що мушу вас перервати трішки.
Абсолютно.
У нас затягнувся, от, поки налагоджували зв'язок. Запрошую вас анонсом чи авансом, знову ж таки, і ще раз в наші ефіри, не раз, і в мої радіоефіри теж на Радіо Київ. Дякую вам наразі дуже. Найближчим часом дуже хотілося б з вами більш детально поспілкуватись. Дякую наразі дуже. Ще раз перепрошую.
Домовились.
Олексій КОВЖУН, політичний консультант, медіа-аналітик, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Продовжимо за кілька секунд.